Вітаю, восьмикласники! Урок історія, урок узагальнення за темою Національно-визвольна війна Богдана Хмельницького середини XVII століття. Мета уроку – повторити, узагальнити, закріпити та здійснити оцінювання знань, умінь та навичок, набутих учнями впродовж вивчення розділу. Розвивати вміння та навички, які формувалися на попередніх уроках, сприяти осмисленню учнів подій минулого своєї батьківщини і формуванню позитивного емоційно-особистісного ставлення до них, спонукати учнів до подальшого поглиблення знань, продовжити формування учнів уміння складати план, хронологічну таблицю, аналізувати та зіставляти історичні явища і факти, виховувати учнів почуття патріотизму, толерантності, поваги до історичного минулого. Поняття: Національна визвольна війна, Українська гетьманська держава.
Національна визвольна війна українського народу 1648-1657 роки під проводом Богдана Хмельницького. Причини: посилення соціального гноблення, зростання шляхетського землеволодіння, панщини, посилення національно-релігійного гніту, невідповідність між набуттям козацтва, фактичного політичного лідерства в українському суспільстві та різким погіршенням його становища згідно з ординацією 1638 року, слабкість найвищої державної влади Речі Посполитої.
Наслідки національно-визвольної війни українського народу, відродження української держави, ліквідація кріпосної залежності селянства, об'єднання народу навколо гетьмана і козацької старшини, перетворення козацтва на еліту держави, привілейований стан. Україна посіла вагоме місце у міжнародних відносинах Європи. Упізнай героя. Богдан Хмельницький, Тиміш Хмельницький, Іван Золотаренко, Іван Виговський, Максим Кривоніс, Іван Богун. Група перша. Орієнтується в історичному часі і просторі.
Національна визвольна війна українського народу під проводом Богдана Хмельницького почалася 1646 рік, 1648 рік, 1650 рік, 1651 рік.
Правильна відповідь Б. 1648 рік.
Коли відбулася описана нижче подія? Увесь народ, вся чернь вітала його. Академія вітала його промовами та вигуками як спасителя народу від рабства польського, як Мойсея, вбачаючи в імені Богдан добрий знак і називаючи його Богом даний, патріарх Єрусалимський надав йому титул найсвітлішого князя. В якому році це відбулося? А. Грудень 1648 рік, Б. Серпень 1649 рік, В. Вересень 1651 рік, Г. Січень 1654 рік. Відповідь А. Грудень 1648 року. Білоцерківський договір між гетьманським урядом Богдана Хмельницького та представниками польського короля Яна II Казиміра було укладено після битви під Корсунем, Пилявцями, Берестечком, Батогом. Відповідь В. Берестечком. На карті позначено територію Гетьманщини відповідно до умов Зборівського договору 1649 року, Білоцерківського договору 1651 року, Бахчисарайського договору 1681 року і Вічного миру 1686 року. Відповідь Б. Білоцерківського договору 1651 року. За умовами Білоцерківського договору 1651 рік. Перше. Польський король зобов'язався припинити воєнні дії проти союзника гетьмана Московського царства. Друге. Козацький реєстр встановлював 20 тисяч осіб, шляхта одержувала дозвіл вернутися до своїх маєтків. 3. Козацькою територією визнавалися лише землі Київського воєводства. Відповідь В. 2, 3. Козацький реєстр встановлювався в 20 тисяч осіб, шляхта одержувала дозвіл вернутися до своїх маєтків, козацькою територією визнавалися лише землі Київського воєводства.
Позначте місце битви, що разом програли три команди польського війська, яких Богдан Хмельницький глузливо називав Перина, Латина, Дитина. Львів, Пилявці, Жовті Води, Корсунь. Відповідь Б. Пилявці. Коронний гетьман, який виступив проти військ Богдана Хмельницького у битві під Жовтими Водами, це Конецпольський, Потоцький, Калиновський, Барабаш. Відповідь Б. Потоцький. Соціальною базою, рушійними силами визвольної війни були селяни, козаки і міщани, селяни, козаки, частина міщан, шляхта, селяни, козаки, міщани-українці, частина української шляхти, козаки, міщани, селяни, українська православна шляхта, православне духовенство. Відповідь Г. Козаки, міщани, селяни, українська православна шляхта, православне духовенство. Союзниками козаків у боротьбі проти польсько-шляхетського панування в 1648 року були Московське царство, Князівство Молдови, Велике князівство Литовське, Кримське ханство. Відповідь Г. Союзниками у боротьбі проти польсько-шляхетського панування в 1648 році були Кримське ханство. Позначте одну з причин національно-визвольної боротьби українського народу проти Речі Посполитої. Смерть польського короля, татарські набіги на українські землі, бажання об'єднатися з Московським царством, посилення національного гніту. Відповідь Г. Посилення національного гніту. Це була одна із причин національно-визвольної боротьби українського народу проти Речі Посполитої.
Скликана в Переяславі гетьманом Богданом Хмельницьким військова рада мала вирішити питання про перехід війська Запорізького під зверхність московського царя, погодження з умовами російсько-польського Віленського перемир'я, утворення українсько-шведської антипольської коаліції, припинення бойових дій проти Речі Посполитої. Відповідь А. Перехід війська Запорозького під зверхність московського царя. Зборівська угода була підписана 1648 року, 1649 року, 1650 року, 1651 року. Відповідь Б. Зборівська угода була підписана 1649 року. Хвилинка відпочинку. Продовжуємо далі. Група 2. Працюється з інформацією історичного змісту, значущого змісту. Установіть відповідність між датами та подіями. Червень-серпень 1649 рік, травень 1652 рік, вересень-жовтень 1648 рік, вересень-грудень 1653 рік. Перша битва під Батогом, друге – облога Львова, третє – облога Збаража, четверте – облога Жванця, п'яте – битва під Пилявцями.
Відповіді: А3, Б1, В2, Г4. Співвіднесіть міста з регіоном їх розташування. А. Яси, Б. Берестечко, В. Жванець, Г. Конотоп. Перше. Галичина. Друге. Молдавія. Третє. Слобідська Україна. Четверте. Волинь. П'яте. Північна Буковина. Відповідь: А2, Б4, В5, Г3. Розташуйте події в хронологічній послідовності. А. Обрання гетьманом Павла Тетері. Б. Битва на Жовтих Водах. В. Перше українське посольство до Москви. Г. Похід військ Хмельницького до Молдавії. Відповіді. Перше. Б. 1648 рік. Друге. В. 1648 рік. Третє. Г. 1650 рік. Четверте. А. 1663 рік. Група 3. Виявляє здатність до співпраці, толерантність, громадську позицію. Який атрибут, зображений на портреті історичного діяча, указує на те, що він обіймає найвищу посаду у війську Запорізькому? Шапка з двома пір'їнами, хутряна накидка, шабля на поясі, булава в руці. Відповідь Г. Булава в руці.
На карті позначено територію Гетьманщини відповідно до умов Вічного миру 1686 року, Зборівського договору 1649 року, Білоцерківського договору 1651 року, Бахчисарайського договору 1681 року. Відповідь. Б. Зборівський договір 1649 рік. На зображеному малюнку Тараса Шевченка відображено образ родинної церкви усипальниці гетьмана А. Богдана Хмельницького, Б. Івана Брюховецького, В. Кирила Розумовського, Г. Петра Дорошенка. Відповідь А. Богдана Хмельницького. Портрет якого гетьмана є елементом композиції зображеної ікони? Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Петра Дорошенка, Івана Мазепи. Відповідь А. Богдана Хмельницького. Висновки. Національна визвольна війна – збройна боротьба народу, спрямована на знищення іноземного панування, завоювання національної незалежності і утворення національної держави, результатом якої стало відновлення державності українського народу і завершення, переважно, процесу формування Української національної держави – Українська Козацька Республіка. Домашнє завдання – підготувати проєкт за темою «Богдан Хмельницький, його внутрішня і зовнішня політика». Дякую за увагу!